Вулиця Кавова розташована у межах історичного центру міста. Починається від арочного проходу, що в будинку номер 35 на проспекті Свободи, та прямує до вулиці Наливайка. Від 2017 року вулиця Кавова стала пішохідною і входить до складу пішохідного кільця, яким планують оточити центр міста. Назва вулиці змінювалася декілька разів у різні періоди. Зокрема, з 1916 року це був Пасаж Феллерів. Його створили на початку ХХ століття та займав він всю нинішню вулицю Кавову. Крамниці там діяли на перших поверхах житлових будинків. У 50-х роках минулого століття вулицю перейменували на честь Ігоря Михальчука, члена Комуністичного союзу молоді Західної України, студента Львівської політехніки, що 14 березня 1933 року загинув у львівській в'язниці Бригідки. Масштабне перейменування львівських вулиць на початку 90-х років не торкнулося цієї вулиці, і лише у серпні 2022-го вулиця отримала нову назву – Кавову. Своїй назві вулиця завдячує міському рекорду, адже у Львові значна кількість кав'ярень на душу населення, а сама кава є своєрідним брендом міста, важлива частина міської культури. Протяжність вулиці Кавової складає понад 80 метрів. Пасаж не був перекритий скляним дахом, як інші львівські пасажі того часу. Частину пасажу з боку вулиці Тиктора було зруйновано під час Другої світової війни. На цьому місці у 1970-х збудували котельню. В архітектурному ансамблі вулиці присутні класицизм та історизм. Зокрема, у будинку під третім номером за Польщі в партері працювала крамниця готового одягу «Налім». Житловий будинок під четвертим спорудили у 1902 році за проєктом архітектора Артура Шлеєна, в партері якого містилися крамниці текстильних товарів Горовіца та крамниця тканин Мецгера. А за радянських часів там працювала майстерня з пошиття театральних костюмів та весільний салон. У партері житлового будинку під п'ятим номером працювало ательє дамських капелюхів «Любіна», а у шостому містилася крамниця тканин Шлессера. Ці будинки також входили до складу комплексу колишнього пасажу.
Загалом Львів минулого – це місто пасажів. Вони користувалися неабиякою популярністю серед міщан та гостей міста. Там можна було розважатися, зустрітися на каві, переглянути кінофільм, врешті придбати необхідні речі, адже діяла ціла мережа крамниць. У цих розважально-торгових комплексах життя довоєнного Львова вирувало на повну. Частина з них була зруйнована під час Другої світової війни, але повний їхній занепад настав по війні. Нині зберігся лише один з львівських торгових пасажів – галерея Маріацька, яка у 1948 році була відбудована і зі зміною назви досі успішно функціонує. Це колишній дитячий світ на проспекті Свободи. Сьогодні тут діє відома торгова мережа.